Доброго дня! У попередніх лекціях ми розглянули поняття професійної етики в інвестиційній галузі та приклад кодексу етики CFA Institute. А зараз поговоримо про те, як це застосувати на практиці. Якщо ви, як інвестиційний фахівець, розпочинаєте нову роботу, то варто дізнатися відповіді на такі запитання від вашого працедавця. Перше. Яка ваша роль у компанії та яким чином ви забезпечуєте її успіх? Друге. Які саме у вас є зобов'язання та кого вони стосуються? Клієнтів, колег, ринків, регуляторів. Третє. Які потенційні, індивідуальні чи організаційні конфлікти інтересів вам варто мати на увазі? Четверте. Який рівень знань, вмінь та навичок потребує виконання ваших посадових обов'язків? Який документ це регламентує? П'яте. Хто та як здійснює нагляд за виконанням вашої роботи? Звісно, ці питання є базовими та не покривають весь спектр інформації, яка знадобиться вам для виявлення та розв'язання етичних дилем. У подальшому, коли ви будете стикатися з етичними проблемами, рекомендуємо такий порядок дій. Спочатку виявити етичну дилему та відповідні зобов'язання. Дилеми можуть бути пов'язані з вимогами, проханнями, пропозиціями, що впливають на вашу незалежність та об'єктивність, або конфліктують з вашими зобов'язаннями щодо інших осіб або корпоративних правил. Вони також можуть стосуватись реальних або потенційних порушень справедливого ставлення до клієнтів або чесного функціонування ринків. Наступне. Виявити конфлікти інтересів. Потрібно визначити усі обставини, які можуть вплинути на незалежність та об'єктивність під час ухвалення рішень. Наступний крок – це зібрати відповідні факти. Далі виявити етичні принципи, що стосуються зібраної інформації. Наприклад, принцип ставити інтереси клієнта понад власні, або заборона на інсайдерську торгівлю, або принцип лояльності до працедавця та невикористання його ресурсів в особистих цілях. Наступний крок – це визначити фактори, які можуть вплинути на розв'язання дилеми. Існують зовнішні фактори, такі як вплив авторитетної особи, вплив групи, звичайні практики ведення бізнесу, матеріальні стимули тощо. Також є внутрішні фактори – це надмірна впевненість або самовиправдання.
Наступний крок – це виявити та оцінити можливі альтернативні шляхи розв'язання етичної дилеми. Зокрема, чи можна здійснити дії, які від вас вимагаються, в якийсь інший спосіб, щоб досягнути потрібного результату без порушень етики. Наприклад, обговоріть ці альтернативи з особою, яку ви поважаєте та вважаєте етичною, яку з цих альтернатив обрала би така особа. Наступний крок. За потреби зверніться за консультацією до іншої особи. Це може бути керівник, колега, юрист чи фахівець з дотримання регуляторних та етичних вимог. Наступний крок після всього цього – це вчинити обрану дію та оцінити її наслідки. Отже, у цьому модулі ми розглянули професійну етику в інвестиційній галузі від загального визначення та її важливості через конкретний приклад Кодексу етики CFA Institute до практичних аспектів застосування професійної етики у повсякденній діяльності.